Всім привіт! Отже, сьогодні запишу маленьке коротеньке відео про те, що можна саджати в теплиці, яка не отоплюється. Отже, я восьмого квітня ми посадили редиску, цибулю, петрушка. Я навіть для експерименту зробила маленькі такі огірочки, але також вони зійшли. Ще можна петрушку, часник. Я вважаю, що ще для розсади надто рано, тобто можна таке саджати, сіяти зелень, тобто те, що, ну, не боїться холоду. Отже, зараз вам покажу. Отже, сьогодні п'ятнадцяте у нас квітня. Дивіться, оце зійшла редисочка. Ось видно вже цибульку. Ось, ак, тут ще петрушка де-не-де. А ось зараз вам покажу огірочок. Отже, дивіться. Ось, бачите, огірочок. І ось це якась сілинка. І ось також огірочок, бачите, зійшов. Тепличка в нас сім на п'ять. А також це тут на розсаду. А також ще набивали отакими маленькими брусочками, тому що, напевно, погано натягли всю плівку, і водичка не вся хотіла стікати.